Представники «Укртрансбезпеки» спільно з поліцією провели рейдову перевірку, аби виявити нелегальних перевізників та перевірити дозвільні документи водіїв таксі. Такі рейди проводять на території усієї країни і покликані спонукати перевізників вчасно оформляти документи та сплачувати податки. Більше на місці перевірки бачили наші кореспонденти.
Ситуацію в Івано-Франківську перевіряючі називають незадовільною, адже із трьох зупинених під час зйомки машин таксі лише одного водія виявились усі потрібні документи.
Десь відсотків двадцять тільки є ліцензованого транспорту. Ну, ну може більше, ми статистику ще не проводили, але ми над цим питанням на даний час працюємо. Попередньо ми проводили рейди перевірки, виявлено багато порушень. От, переважно люди не розуміють, що треба сплачувати все ж таки держав, державний бюджет податки, треба виготовити ліцензію на вид діяльності. Ну і, звичайно, працювати в правовому полі, не порушувати чинне законодавство.
Посвідчення водія, ліцензія на вид діяльності, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс, протокол технічного контролю – це перелік документів, які, за словами працівників Укртрансбезпеки, вони мають право перевіряти. Також в області функціонує вага для великовантажних машин.
В Галицькому районі зараз іде відпрацювання по габаритно-ваговому контролю. Стоїть ваговий комплекс, де здійснюється нагляд за вантажними перевезеннями, ті, які порушують габаритно-ваговий контроль.
За законодавством, загальна маса важковагового транспорту не повинна бути більшою за сорок тонн. На водіїв важчих машин накладається штраф. Акт про порушення підписують, окрім поліцейських та інспекторів держконтролю, також представники облавтодору.